Всім добрий день. Погнали. <laughs> Мене звати Борис Дражак, я радий всіх бачити. Дякую за організацію, дякую всім, хто прийшов. Вас дуже багато, я вже так багато всіх знаю. Я думаю, якійсь аудиторії нічого розказувати не треба. Я вирішив, давайте я просто зроблю презентацію просто продукта і його характеристик. І, мабуть, це буде теж корисно всім. Так, сьогодні ми говоримо про розмінування, і ми зробили українську розробку машини розмінування для саперів. Тут Ян, ззаді марихуана. Да. І насправді, ну, ми проникаємося вашими проблемами на саперній частині. Ми розуміємо, наскільки це все неприємно, окрім цієї фотки ліворуч. Так? І тому ми придумали отаку машину. Ідея її була, щоб велику кількість параметрів зменшити і взагалі, в принципі, існувало поняття механізованого розмінування для от нас, бідних людей. Тому машинка всього важить до тонни, 950 кг. Вона теж використовує цепковий трал роторного типу. Бачите, по габаритам вона невеличка, вона на звичайну лафету одноосьно поміщається. Виглядає от вона отак от красивенько, коштує вона з ПДВ до 27 тисяч доларів повного комплекту з запасними 5 валами і, коротше, різними там колесами запасними, фільтрами і тому подібне, що в принципі в 40-80 разів дешевше, ніж аналоги. Тому технічно у нас тепер є можливість купляти такі речі. Із хорошого, транспортування таке величезне вам не потрібно буде. Вам потрібно буде отака лафета, яка йде в комплекті. На ній ви можете їздити, віддавати честь або заправляти даже. Я, кстати, тут теж бачу. <laughs> Дивіться, операторів треба всього два поки що. Річ в чому, що на великі машини розмінування, понятно, вам потрібно і водії, і ота здоровенна лафета. Можливо, на тому ділянку, де ви поїдете, треба і кран. Тут нічого не треба, це просто звичайний причеп. Вона, по суті, по габаритам як смарт. Розгортання там, ну, 2 хвилинки, сам вийшов, включив пульт, виїхав, там, ну, реально нічого складного немає. По користуванню бензином вийшло десь в 15 разів менше. На годину роботи очікуєте 5 літрів бензину, повний бак 6,5. Ми залишили 6,5 літрів повний бак тільки для того, щоб оператор інколи відпочивав і дивився за машинкою. Тобто ви проїхали годину, годину 20, трошечки подивіться на машинку, як діла, подзвоніть родичам і продовжуйте роботу. Про Про її проходимість. В принципі, ми були перші, хто пройшли пісок з ДНДІ, що теж добре. Проходимість кльова, і, в принципі, щоб ви розуміли, на базі цього розміновувача зараз розроблений логістичний ЗМІЙ, він з третього ШБ по болотам ганяє, по мінам ганяє. Так що от база, як от для вас робили, але в ітозі для військових зараз це дуже корисно. Каміння, зарослі, щебні, ями, це все працює, все добре. Потім, з ремонтом. Очікуйте найнайгірший сценарій, це коли при якійсь, не знаю, хай це буде бутерброд з двох танкових мін, підірвані дуже близько до машинки, очікуйте, що вам доведеться міняти вал зі всіма зірочками, оце по бокам кожухів, це буде десь до $700. Найліпший сценарій, у вас вилетить пару цепок, десь 6, і десь вам треба буде 4500 гривень, щоб ці цепки поставити. Вони насправді йдуть в зіп. Якщо ви купите з зіпом, цієї проблеми не буде. Що ми кажемо по фільтрам? Насправді, от за останні, якщо ви бачите цю машину, йде отакий шноркель, ця версія, ви її купили, то з ним, ну, можете не очікувати, що вам треба буде фільтри, в принципі, міняти часто. Там йде масляний вже, цих проблем нема, не кожні 20-30 хвилин. Їздить все добре, ну, із наших останніх всіх випробувань, не випробувань, а на ділі розмінувань. А зараз погода ще інакша, тобто, в принципі, не переживайте за цю проблему теж. І це теж тому, що вона менша, тому що ми не піднімаємо, ми не риємо землю, тому така історія. За день, що ми бачимо зараз по результатам, якщо ми даємо цю машинку приватним саперам, нам сходу доповідають про 0,7 гектарів на день середньо. Тобто, якщо вони беруться за щось, це ті самі показники, що ми чуємо з ІМВ-10. Ми чуємо 0,7-1 гектар на день. Ми знаємо про піратів, які можуть МВ-10 і 1,5 зробити, але вони упираються в велику кількість різних речей. І доставити, і заправляти, і фільтри чистити, і їздити так само, не забувайте, великою машиною розмінування ти поїхав вперед, повністю треба відкатитись назад, вернутися, тільки другу лінію ти можеш робити. З цією у вас є танковий розворот, ви, в принципі, ніяк її не пошкодите. Ви можете набагато більш маневреніше все робити, і посадки собі, і що хочете. Про це ви нічого не паритесь. Тому у нас вийшло так, що рекорд, який фізично був зроблений за 6 годин, був на Харківському напрямку, Золочів, 6 кілометрів від фронту, це було 1,5 гектарів на день. Але технічно ми бачимо, що там максимальний максимум, якщо вам пощастить з травою, точніше, що її не буде, ви можете 2, там 2-3, 2-5, ну, супер максимально цією машинкою зробити.
Інший нюанс, що важливий, так як тут багато хто говорить про екологію, ми не риємо більше 15 сантиметрів, в деяких випадках це дуже важливо, тому що, ну, ґрунт можна... Ми прийшли розміновувати сільськогосподарський уділ, і його же ж, коротше, глиною перемішали, і там уже рости нічого не буде. Ми, в принципі, з самого початку орієнтувалися на те, щоб ПФМ-ки і ПНМ-ки детонувати з найбільшою вирогідністю. І тому у нас йде сильний удар по землі, 310 кг на квадратний сантиметр, і нам не треба копати. Ми не закопуємо ті міни, не перекопуємо нічого. Це один із маленьких бонусів, який нам теж потрібен. Ну, що розкажу ще із цікавого. Насправді тут є дві компанії, з якими ми зараз працюємо. IL System і Dropla. Вони роблять дрони, які з сенсорами літають, облітають поле. Ми хочемо інкорпорувати їх роботу, знаходити ці всі аномалії, чи це буде якийсь метал, чи це чітко видно, що то танкова міна чи пелюсток. Ми цю інформацію в них будемо забирати, і наші змійчики автоматично на сварм зміїв. Тобто у вас, наприклад, ви купили собі на 5 людей 5 зміїв. Ви будете завантажувати це діло в програмку, і кожен змій буде мати свій план роботи. Якийсь змій буде закольцовувати поле, якийсь змій буде вам нарізати 50 метрів проходи, а якісь змії до цих аномалій будуть їздити, щоб сапери могли підійти, якісь будуть обходити ці пояса мін. От наша задача до цього дойти, є з ким насправді. Щодо сертифікації, ми кодифіковані і сертифіковані, кодифіковані по 345 постанові, ми додані в каталог НАТО, якщо ви військовий, вам треба для військового розмінування. Це все діло вже є, все продається, в деяких місцях воно штатно-табельне буде. Тобто замовляти це можна, купляти це можна, напряму з військовими частинами ми теж працюємо, це все працює. По гуманітарному розмінуванню це 271 постанова, він так само сертифікований, так само це все діло можете замовляти для вашої товки, для якогось там донора, це все можете спокійно працює. Що ми додаємо зараз? Ми додаємо ще спосіб продажі нашого змія як броньованої косарки. Якщо у вас недостатньо є СОПу, ви можете використовувати його як косарка і купляти як косарка. І я вам всім дякую.
Дякую, Борис, дякую, що долучились, дякую, що ви робите, за те, що долучаєтесь завжди до асоціації, долучились до нас в нашій акції, проєкті «Безпечний гектар для Ірпіня», відгукнулись. Ще раз реально вам дуже за це дякую. На місце.